От ми зараз в Івашках. Перше я їду сюди, і перше мені моторошно. Але в кадрі в мене Наталя Піддубна і Тамара Говор. Це унікальні люди, які живуть в Івашках. От знаєте, я зараз заговорив про те, а що буде після війни? Якщо я не буду робити цих кадрів, якщо я не буду розповідати про те, як ви живете, ніхто не згадає, мабуть, як ви жили, які ви герої. Вчора в Івашках, ну, по-перше, загинуло два чоловіка. Да, по-друге, був наліт дронів. І під час нальоту дронів було навмисне скинуто на Наталю Піддубну. Я так розумію, і Тома там десь була рядом, було скинуто щось таке, що вибухнуло. Наташ, це правда було так?
Так, вибухнуло і вибухнуло через дорогу від мене. Він кружив над нами. Кружив, і я так розумію, що він ціленаправленно просто скинув, тому що він бачив, що стоїть всього дві людини, стоїть цивільні люди, і прекрасно вони нас знають, вони тут літають кожного дня і по 20 разів на день. Вони знають, хто де живе, хто чим займається, хто що робить.
В підтвердження слів Наташі я згадаю свою розмову з моїм давнім другом Олександром Скориком. Пам'ятаєте, ми розбили м'ясокомбінат в Харкові. От він мені сказав одну фразу: вони навіть в обличчя нас знають. І продемонстрував зйомки, взяті з звичайного російського телеграфа, де наше обличчя вже є.
Звичайно, вони знають і роблять це навмисно, і вони виживають нас з наших домівок і чекають на те, що всі виїдуть.
Що всі виїдуть від ціля.
І вони зроблять тут те, що вони захочуть. Але наскільки ми любимо Івашки, що ніхто із нас наші свої домівки залишати, тим паче цим нелюдям, не збирається.
А що їх завтра? Вони будуть стріляти по вас. Раз вони вже по тобі стріляли, вони ж.
А вони і так по нам стріляють, вони вже 2 роки по нам стріляють.
Томочка, тобі ніде жити. Ти могла б знайти десь житло поза межами Івашків?
Могла. У мене діти проти, що я тут знаходжусь. Вони кожного дня дзвонять і плачуть. Чого ти там сидиш? А як я можу, як вона дитина, як я її можу оставити? Залишити одну?
Я так розумію, Наталочка зараз скаже, члени моєї команди не тільки Тамара Говор, а ще хто.
Звичайно, це і оберемки, вся їхня родина,
Унікальні підприємці, унікальні, герої.
це унгуряни. Вся моя команда, це, ну, просто вони неймовірні, тому що всю війну вони поряд, вони мене підтримують, ми єдине ціле. І завжди, хоч вдень, хоч вночі ми на зв'язку, навіть якщо його немає, ми все одно на зв'язку.
Платять, не платять, а люди роблять. Я просто їхав, дивлюсь, біля дворів бур'янець покошений, обочини чисті, навіть сміття, я дивлюсь, немає.
Було і краще, ну а це в зв'язку з цією обстановкою мало зараз займаємося цими роботами.
Я чув, вчора загинуло тут два чоловіка.
Вони зникли безвісті, родичі їх шукали, а потім виявили, що вони зайшли там, де не потрібно ходити. І, на жаль, сталося те, що сталося.
Це міни?
Дистанційне мінування ведеться з того боку, я розумію.
Та воно ведеться і таблички розставлені, попереджені, що там ходити не можна, що там, ну,
Це молоді люди порівняно так.
на жаль, так.
Я тільки що підвозив жінку, якої чоловік пропав безвісті на війні, а перед тим <coughs> він був поранений <coughs> під час обстрілу села. Вона згадала його слова, каже, я ж тебе запитую, ти розумієш, що тебе можуть убити, я залишусь сама. Він каже, так мене і тут можуть убити. Це я зараз про мобілізацію. Наші чоловіки скрізь в зоні риску, наші жінки і діти також скрізь в зоні риску. Ми бачили, що трапилося з епіцентром. Я не привіз вам сьогодні Тома газету, тому що її не друкувала друкарня. Але хвалити Бога, я сам в ту хвилину фактично був там. Я просто не встиг зайти у двір. Якщо б я зайшов, то все. Отак приблизно ми зараз усі живемо. Може, вам того й не страшно. Всі під Богом ходимо.
Знаєте, як кажуть, чому суждено, тому не
Страшно, да.
Да.
виноват. Так ото і я так думаю. Якщо мені там написано, що мені треба буде в той час, і то де б я в якої би точки країни не знаходилася, значить воно так і буде.
Да, чим не знаходилася. Да.
А поки я потрібна тут, а я буду тут.
І ще одне, що ти мені казала раніше, головне себе не змінювати. Яка я є, така я повинна бути, і тоді буде доля моя, правильно?
Звичайно.
Щось ви сумні сьогодні. Щось таке вчора.
Ми трішечки стомлені. Ну, вчора був так
Скільки було дронів, скільки?
Важкий такий день.
11.
11 дронів.
11, а перед цим іще ж вони стріляли чи в міномет, чи що в них таке було, що виходи немає виходів, є тільки звук і приход.
Вони скидували з...
Я поки з вами це тут сидю, вже 3 було приходу. Ви чуєте їх? Ну, то далеко, правда.
Зранку їх уже було 5.
Ну, у нас хата глуха, і вона, ну, не чути, не дуже чути так.
Боже.
А як на вулиці, звичайно, чути добре. То це нас
Дівчата, не собирайтесь виїжджати. Я б таки порадив вам, правда, виїхати. Наталочка, ти дуже молода. Скільки тобі рочків, скажи мені, дівчинка?
29.
І ще 30 нема, щоб ви розуміли. Донька де? У мами?
А ні, моя мама поїхала за кордон на заробітки, а доньку вивезла до сестри. Ну, для дітей це був великий стрес, дуже великий.
А тут не стрес?
Судя з точки зору матері. Стрес, звичайно, і тут для неї, але вона відчуває, що мама і тато поряд.
на поруч.
А коли є мама і тато, а там далеко немає рідних, це дуже важко.
Це правда, що вчора тебе спас хтось?
Так.
Це було?
Да, і дякуючи цьому хлопцеві, якщо б не він, то осколки б отримала б я.
Він дуже поранений.
Ну, не дуже, але
Назвати можемо його?
так, Антон його звати, Дорофєєв.
А прізвище? Ясно. Відштовхнув, кажуть, чи закрив, да.
Він закрив мене собою.
Народ городи посадив.
Та, звичайно, садимо, вже й полемо.
Прополочка йде, все нормально.
Скоро й травити почнемо.
Дощу треба, дощу треба, все.
Дякую вам, дівчата, що ви такі є. До нових зустрічей. Газету привезу. Якщо не ця друкарня, то і віддрукує інша друкарня. Ми знову почнемо працювати. Те, що робили, будемо робити. Ми є Україна, все буде Україна, і ми переможемо.